Вітаю на Р Б К Україна. Кажуть, що доля України в ці дні вирішується десь у Саудівській Аравії. Частково так, але здебільшого насправді майбутнє кується тут, на нашій землі, чи не щодня. Тож коротко по ситуації. Перше, мінус тридцять російських військових за один удар. Наші повітряні сили накрили скупчення ворога в Кондратівці на Курщині. Генштаб каже, що це суттєво б'є по здатності росіян воювати на напрямках у Сумській та Курській областях. Щодо лінії фронту, сили оборони просунулися на північному заході Бєлгородщини, біля Торецька і Покровська. Водночас ворог має певні просування під Сіверськом, Великою Новосілкою і на тих самих Торецькому і Покровському напрямках. Про це повідомляють вже аналітики Інституту вивчення війни з Америки. Я маю на зв'язку Олексія Гетьмана, майора запасу Ен Ге У і ветерана російсько-української війни. Пане Олексію, вітаю вас.
Вітаю вас.
Як ви охарактеризуєте загалом ситуацію на фронті? Чи можна стверджувати, що суттєвих змін і активних бойових дій зараз немає? Чи навпаки, все тільки починається і розгортається?
Казати, що нема бойових зіткнень, коли ми чуємо зведення Генштабу, вони там півтори сотні щоденно. Бувають дні, от позавчора був день, коли було там сімдесят чимось бойових зіткнень, тобто вдвічі менше, ніж вчора, наприклад. Ну, це е, одразу хтось починає шукати якусь тенденцію, що це означає? Це означає погода, це означає передислокація, це означає ротація якась, це означає, щось не підвезли, чи не встигли. Тобто там може бути сто одна причина, чому зменшилась кількість бойових дій. Шукати тенденцію можливо, якщо б ця, це відбувалося б, ну, на хоча б, ну, хоча б тиждень. Тоді можна казати, так, дійсно є тенденція по зміні. А коли день більше, два дні менше, ну, тут <clears throat> вже я бачив, хтось так малює графіки, щось не вклав Інстаграм, <laughs> скільки бойових зіткнень за добу, і е, виходить, що схоже на синусоїду, тобто така більше-менше. <clears throat> Ну, частіше більше, ніж менше, така от трошки сплюснута синусоїда, коли вона йде вниз. От з приводу просувань, ну, суттєвих змін безпосередньо на лінії фронту, крім от локальних просувань на, давайте це на, навіть не на сотні, скоріше за все, може навіть на десятки метрів, це не може означати, що йде якісь зміни діля, лінії, на лінії фронту, ну, хоча б навіть тактичні, не кажучи вже про, про стратегічні. Лінія фронту, вона в сучасній та й в минуло, швидше за всі війнах, ну, там за виключенням Першої світової, вона не, не є стаціонарною, вона е, така рухається вперед-назад, в залежності від того, хто робить які е, штурмові дії, чи наші роблять контрудари, як було на Покровській, на Покровській, чотири контрудари ми зробили в різний спосіб, там, з дронами, з артилерією, тут, ну, різну тактику використовували. Тому е, можна стверджувати так, що інтенсивність боїв не зменшується, але з просувань е, на лінії фронту З різних боків, з нашого і з ворожого немає.
За словами речника оперативного стратегічного угрупування військ Хортиця Трегубова, Покровський напрямок зараз є найбільш успішним для сил оборони, і там сьогодні, буквально цитую, формуються нові правила війни. Ворог втрачає позиції, зазнає значних втрат, а українська армія демонструє ефективну взаємодію Б П Л А, піхоти і артилерії. Чи дійсно на Покровському напрямку щось важливе відбувається?
Ну, бачите, ми тільки що до того, як ви запитали, якраз було названо і артилерія, і дрони. Так само таку тактику використовують для <clears throat> наші війська для штурмових дій, для контрударів. Це не можна вважати контрнаступом, бо контрнаступ – це просування на, ну, яку відстань запланована бойовим розпорядженням, але тут наскільки вдасться, тому що ворог теж чинить супротив. Тобто це означає, що коли проводяться контрнаступальні дії, то готуються тили, які мають підживлювати, ну, рухати ззаді, позаду військ, щоб там паливо, набої, ну все, що необхідно давати людям, які просуваються більш-менш швидко на, ну, на територію, яку займав нещодавно ворог. Контрудар – це різниця в тому, що він не передбачає суттєве відривання від тилів. Тобто це от просунулися там на декілька і зупинилися. Тобто це на логістику, на можливість в силу, що там автівки заправляти, там акумулятори <laughs> заправляти, там магазин набивати набоями. Тобто він не, не впливає. Тобто, тому це контрудар. <clears throat> Ми, ми зараз робимо контрудари, і в чому тут, ну, це не щось таке нове, це інша тактика. Ну, ну, знаєте, коли ми кажемо, що ми використовуємо іншу тактику, то ми кажемо, що ми використовуємо нову тактику. По великому рахунку це правильне слово, це нова тактика. Але давайте, щоб було зрозуміло, є десять тактик. Ну, наприклад, їх, їх там, і от ми використовуємо сьогодні п'яту, завтра сьому, післязавтра третю. Тобто, а вони всі прописані, люди вивчаються, отримують освіту військову, професійну для того, щоб використати саме ту тактику, яка найбільш зручна саме в цей день, саме в цей час, саме в цей місце. Ну, тут все, що там, те, що прописується в тих конспектах, по яким люди навчалися в тих практичних заняттях. По великому рахунку, правильно, це нова тактика. Але коли ми кажемо нова тактика, люди починають сприймати, які не, ну, не військові, що це щось ми вигадали, хтось там таке якесь креативне рішення зробив. Ні, може, ну, ну, не знаю, тут на цьому може зосереджуватися не варто, але, ну, тут вже ж зосередились. Це не нова тактика з точки зору, що такого раніше не було. Це інша тактика, яка вже відома, яку ми просто використовуємо. Це нова, але інша, не нова, там, не ноу-хау. А от Що, що, в чому вона полягає, це, це ну, те, що ми колись мріяли створити мережу центрична війна, тобто коли воюють невеличкі підрозділи, але вони дуже добре між собою комунікують в режимі реального часу, знаєте, кожен командир відділення, навіть групи, де знаходиться ліворуч, праворуч, і має право приймати тактичні рішення на, на самостійно, не виходячи за межі стратегічних завдань. Тобто не зліва обійти там будівлю, а, я, а можна справа, тому що так вигідніше, ну, з точки зору того, що він бачив по своєму планшету там і бачив все, що навколо нього відбувається. Плюс до цього а, е, це саме погоджені дії між пілотами безпілотних літальних апаратів, між артилерією і між от цими штурмовими ударними групами, які теж між собою мають чітко комунікувати там через крапіву, через, ну, через різні засоби зв'язку, які в них є, головне в режимі реального часу. Оце дає можливість переваги. Це, до речі, на питання, яке ви, може, <laughs> не зада-, не задасте, але багатьох цікавить, чи це можна вважати такі дії, як, ну, як зразок, чи не як зразок, а як е, е, рекламу, я не знаю, може, якесь слово, я не можу, ви підберіть слово. Так мають працювати корпуси. Тобто ті корпуси, які ми створюємо, вони мають працювати саме злагоджено, тому що не надо, не треба домовлятися там з іншим підрозділом, з іншим там угрупуванням, з, від, від десь щось. От це самодостатня військова одиниця, корпус. І тоді він має робити от такі дії, погоджує, він погоджує всі питання внутрі себе. Тобто всі, всі військові частини, це швидше, це простіше, це зрозуміліше, бо не треба погоджувати все. Є рішення, є, є завдання, тактик, стратегічне завдання, наприклад, Генерального штабу, ну, спробувати там зробити якісь, відбити територію, наприклад, на Покровському. І тоді корпус, враховуючи те, що в нього є, він організує самостійно тактичні рішення, приймає самостійно командири, командири корпусу, командири бригад і далі до командирів батальйонів, і навіть до командирів рот, як між собою взаємодіяти в єдиному організмі, як то кажуть. І що робити? І це дає успіх, ми вже бачимо. Тому як реклама, чи, ну, чи предтеча, чи е, от так, як ми відбивали позиції на Покровщині, це от так будуть працювати корпуси. От в такому, е, тобто кількість людей не змінилася, кількість сил враження, сил, ну, засобів, яким нічого не змінилося. Змінилася система керування, ну, як виявляється, інколи це дає дуже суттєві результати. Це, знаєте, якщо порівняти одні й ті самі, ну, всі засмучені поразкою три нуль від е, Бельгії, ми так хотіли, щоб ті, хто переймається футболом, це, ну, для, для отдушини, для людей, ну, щоб... От. І коли ті самі гравці з одним тренером грають краще, а з іншим погірше, це справа ж не в тренера, справа в організації. Загалом, тобто це ж штаби працюють. І от е, якщо ми перейдемо на корпусну систему, це якщо порівняти зі спортом, то е, це просто новий, нова система керування.
І нова система організації всього, що необхідно. Ну, в спорті це гри, а от нас, ну, не можна так порівнювати, я розумію, що це, ну, просто для того, щоб <clears throat> ніхто не рівняє спортивне змагання з війною, де люди ризикують своїм життям, де кладуть своє життя, здоров'я. Але зміна системи організації, керування військами, ну, тут керування зло, так, знаєте, керування, організації дій, скажімо, або керування, одразу, о, все, там, новий командир, знову керувати, знову там всі команди, ніхто нічого не... А ти, ну, ну, от, і тоді так, я думаю, що очікувати, давайте ще раз, очікувати, що перетворивши наші Збройні сили на корпусну систему, зможемо там викинути ворога до кордонів нашої країни дев'яносто першого року, ні, навряд чи це можна очікувати. Але от такі контрудари і вже більш е, чітка стабілізація фронту, е, ну, цього можна, що не менше, цього можна очікувати.
Пане Олексію, як трактувати інформацію про ймовірне просування сил оборони на Бєлгородщині? Наскільки це виправдано? Чи створює це нові загрози? Чи я правильно розумію, що таким чином Україна виконує якусь політичну місію? Якщо нам доводиться виходити з Курської області, то важливо взяти під контроль щось на Бєлгородщині, аби позиції сильні зберегти на переговорах у Саудівській Аравії.
Так, в тому числі це і політична складова. Ну, війна, ми вже пам'ятаємо цей, цей вислів, війна – це продовження політики іншими засобами. Тобто, е, якщо війна продовження політики, то як може бути війна і політика е, не пов'язані між собою? Очевидно, не пов'язані. Ну, інколи е, приймаються рішення, які е, ну, дуже політизовані, <clears throat> і це може, може нашкодити е, Збройним силам. А інколи воно, ну, те, що воно пов'язане, це може бути і, ну, непогано. Те, що ми, наприклад, зробили контрудари на Покровщині, це ж е, ми це подаємо як, е, хоч невелику, але перемогу, ну це ж політично ми подаємо для наших партнерів, для європейських країн. <clears throat> Дратуємо, як тільки можна, російських всіх там воєнкорів, і, тобто це теж політична складова. Тому, ну, але, ну, не треба ж не кидатися в крайнощі. Не можна казати, що наші контрудари з використанням дронів та артилерії та мережу центричних організацій боїв, що це була політична акція. Ну, так і так само не можна казати, що Курська або Білгородська операція – це виключно політична. Так, там є політична складова. Але, що важливо, ми, для чого нам ці операції, наскільки глибоко ми можемо просуватися? Не глибоко. Я думаю, на, на сотні кілометрів мова, кілометрів мова взагалі не йде. Я думаю, це має бути десятки кілометрів, ну хоча б, ну, до сотні, скажімо так, хотілося б. І ми створюємо буферну зону. Буферну зону, через яку, ну, щонайменше артилерійські снаряди не різні, не, не всі прилетять до нашої території, тим більше до великих міст, як Харків і Суми. Це буферна зона. Так, це політична складова, є політична складова. А, а от чи варто, чи не варто це робити, це варто робити, але треба робити це так, щоб ми несли мінімальні втрати при цьому. І тобто тут повинен бути високий фах командирів, які організують ці бойові дії, тоді Там треба закріплюватись і тримати там оборону вже вглиб російської території, тримаючи буферну зону. Чому це важливо з військової точки зору? І чому, от інколи дивуюсь, знаєте, а не краще було би використовувати, використовувати ці війська, наприклад, в інших наших напрямках? Ну, таке питання, ну, знаєте, провокаційне, скажу чесно. Це провокаційне питання. От в чому справа, чому воно провокаційне? Тому що на, е, на російсько-українській війні знаходиться шістсот тисяч, ну, плюс-мінус, російських військовослужбовців. Вони втрачають тисячу двісті п'ятдесят в середньому в день, але вони приблизно тридцять-тридцять п'ять тисяч можуть долучати в місяць до, до, через рекрутинг, через там інші засоби. І ситу-, і, і кількість їхніх військ, ну, практично, вона стає менше, але не суттєво, ну, вона точно що не збільшується. І от тут головне, <clears throat> чому тут провокаційне питання. Коли вони дають відсіч, ведуть бойові дії з нашими військами на Курщині чи на Бєлгородщині, це ті ж самі шістсот тисяч. От що головне. От далі вже просто можна самому додумати думку, але я все одно розкажу, щоб не напружувати. Туди не переміщуються війська з якоїсь Сибири чи Далекого Сходу. Тобто шістсот тисяч воює на російсько-українській війні на нашій території, а там, ну, тільки на Курщині вісімдесят тисяч. І там ще приблизно стільки ж буде на, я думаю, на Бєлгородщині, якщо там буде розвиватися ця ситуація. Ну, тобто сто-сто п'ятдесят тисяч воює на території Російської Федерації. Ну, це ті самі сто п'ятдесят тисяч, ну, там сто тисяч, які зняли з тих шістсот. Це не, не шістсот залишилось на, на нашій території, тимчасово окупованій, а туди додалось сто тисяч. Ні, та зняли. Тобто там уже у нас залишилось не, е, е, на російсько-українській війні на території України не шістсот, а п'ятсот тисяч. Тому, тому що майже сотню зняли, вже зняли. Тому питання, чи доречно, чи недоречно робити, але все одно воювати, поки, ну, багато розмов, що може бути перемир'я, це, я розумію, окреме питання, але воює все, все одно шістсот тисяч росіян проти нас. Тоді просте питання для людей, каже, давайте знімемо. А чи не було б цікаво, щоб із тих шістсот тисяч, які воюють проти нас, сто п'ятдесят воювало на території Російської Федерації, а триста тисяч на території, а всі шістсот на території Російської Федерації, щоб там була війна. Тобто про те, що ми багато разів казали, переносити війну на територію ворога. Тобто, ще раз, <clears throat> замикаючи коло, бо що я так дуже довго казав, що тепер те ж саме, тільки скорочено. В бойові дії ведуть шістсот тисяч російських е, військ, незалежно від того, де відбуваються бойові дії, на нашій території чи на території Російської Федерації. Тоді питання, а, а яка різниця?
Що ми відведемо війська, ну так вони відведуть війська. І всі, і все одно буде ті ж самі шістсот тисяч. Але тоді але тоді, але тоді бойові дії будуть відбуватись на нашій території.
Наша задача їх знищувати. Так.
А так, чверть майже Збройних сил Російської Федерації воює на власній території. Так що в цьому погано? Що тут неправильно?
Я з вами згоден. Є ще таке питання в контексті переговорів Штатів і Росії. Зараз лунає інформація про те, що Путін вимагає вивести Збройні сили України з Херсонської і Запорізької областей. Я впевнений, що це лунатиме ще довго, тому що на цьому, е, власне, і будується зараз переговорна вся ця історія в Кремлі. А наші червоні лінії зрозумілі, Україна не буде виводити звідти війська, але суто з військової точки зору питання виникає. Якщо переговори зірвуться, на що можуть розраховувати росіяни? Скільки їм треба часу, ресурсів, аби захопити Запорізьку, Херсонську області? Це взагалі можливо для них?
Ні, на сьогоднішній день це неможливо. Тим більше, якщо Європа, яка прокинулась і буде опікуватись власним озброєнням, власними збройними силами, в тому числі і нашими, і нашими збройними силами, давайте, то тоді я думаю, що росіян шансів небагато. От ми часто аналізуємо бойові дії, наскільки, скільки, яку площу захопила російська армія, ну, за, наприклад, минулий рік. Але коли ми аналізуємо, наприклад, бойові дії історично, там Першої, Другої світової війни, ми аналізуємо, наскільки просунулась армія та чи інакше вглиб території ворога. А у нас е, чомусь е, такий аналіз не, ну, проводиться, але він, е, ну, мало хто про нього каже. От, може, тільки ми з вами інколи. А справа в тому, що за двадцять четвертий рік найбільше просування росіян було від Авдіївки до Покровська, по, по вглиб нашої території. І це, і це просування складає п'ятдесят п'ять кілометрів. Крапка. п'ятдесят, вони за рік просунулись на п'ятдесят п'ять кілометрів, поклавши майже півмільйона своїх військовослужбовців вбитими та пораненими. Про яку можливість російської армії робити якісь надзвичайні речі ми кажемо ще раз. За двадцять четвертий рік п'ятдесят п'ять кілометрів вглиб нашої території. Все. Це, це погано, ніхто не каже, що це добре. Але казати про те, що це якісь шалені успіхи, якісь шалені можливості, ну давайте поглянемо на Другу світову. І візьмемо будь-яку операцію. І, от, наприклад, там якась, ну, неважливо, в європейській, на території Радянського Союзу, і будемо аналізувати історичний матеріал, і там дивимося. За рік там якась армія, неважливо, німецька, чи англійська, чи радянська, за рік вона просунулася на п'ятдесят п'ять кілометрів, і це вважається великим успіхом. От так, що це що, помилка, тут опечатка. Такого не може бути. Як може п'ятдесят п'ять кілометрів за рік, і це е, великий успіх?
Але коли стосується нашої війни, ми, та, це серйозно. Та, мій шановні, це серйозно наші Збройні сили. Найпотужніші Збройні сили на сьогоднішній день в Європі. А і що і далі будуть е, наші європейські партнери озброюватись, і ми разом з ними. Зараз два слова ще про це. А росіяни будуть, а не росіяни, а, ну, бачите, оговорки по Фрейду, а американці будуть продовжувати, продовжувати займатися тим, чим вони займаються, то наша армія стане вже не найпотужнішою армією в Європі, а найпотужнішою армією в світі. Дай Боже, щоб до цього йшло і прийшло. А от е, з приводу озброєння, е, справа в тому, що е, поширення виробництва озброєння в Європі, це не означає, що ми чекаємо і нам щось будуть передавати, начебто як благодійне. У нас дуже потужно працює наш військово-промисловий комплекс, і багато зброї, яку ми виробляємо, вона має в першу чергу стати на озброєння, ну, в ту саму Німеччину, в ті самі європейські країни. Ми теж чомусь про це мало, мало, мало кажемо. Дуже багато замовлень на виробництво, спільне виробництво чи на українське виробництво для того, щоб озброїти армії, які є в Європі. Наша зброя користується великою популярністю, великою попитом, тому що вона пройшла випробування в боях. А ми так, ну вони там зроблять стільки-то гаубиць, чи зроблять стільки-то там, та ми зробимо. На нашу трембиту черга стоїть, що ще кінця не видно, розумієте? І в наші умови співпраці, це не всі знають, умови співпраці наших партнерів з нашим військово-промисловим комплексом, якщо ми спільно виробляємо зброю, то одна із умов з нашого боку, в першу чергу, що ця зброя має, має стати на озброєння в вашу армію. Оце важливо. Нам це, це ми дивимося вже після завтрашній день, що буде після війни. Тобто, якщо буде, ну хоча б не третина, наприклад, Бундес, німецька, німецька армія озброєна нашим, нашим вітчизняним озброєнням, то його треба обслуговувати, треба запчастини. Тобто ми створюємо робочі місця, і ми це, ну я навіть чув від деяких людей, що е, головне, на чому буде базуватись розвиток України після, е, нашої, після закінчення війни, давайте так скажемо, то це, крім сільського господарства, чому всі вважають, це якраз е, наш військово-промисловий комплекс. Це буде локомотив нашого економічного розвитку. Ще раз, е, черга у всьому світі стоїть на нашу зброю.
Раніше говорили про ай ті, ми, ну, а давайте не будемо сприймати Україну як аграрну державу, у нас може бути ай ті. Але сталася війна і виходить так, що В П К наш вийде дійсно на перше місце.
Так вже, вже є, просто є інформація, яка, ну вона не таємна, але вона для службового використання, і навіть хто е, причетний там до виробництва нашої зброї, знає е, цю інформацію, там нічого такого, але ну, не треба е, про це е, детально розповідати, поки що прийміть невіру, можете не вірити. Тоді йдіть до знайомих і запитуйте, вони підтвердять. На нашу, на нашу зброю великий попит в світі. Ми, ви, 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 і у людей, які керують В П К, не буду називати прізвище, є, кажуть, крім іншого, є така мрія витіснити повністю з цього ринку, військового ринку озброєння Російської Федерації і ну, зайняти не є місто, а зайняти, стати, якщо не перше, то в першій трійки країн, яка виробляє і продає по всьому світу зброю.
Але ж у нас є проблема, у нас є заборона на експорт зброї.
Є заборона на експорт зброї, є, я знаю, про які, про яку постанову Кабінету міністрів ви, ну, це ми зараз просто не тут. Ми зараз перейдемо в том, в ту площину, як цю заборону, чому вона працює, дякуємо Facebook, і чому це дурня повна, і як це можна обходити, як це обходиться, і які підприємства ми створюємо і за кордоном, в тому числі. Ви що думаєте, що на українські підприємства всі в Україні, які виробляють зброю? Ну, не тільки, повірте на слово. А дурня з цією забороною, тому що ну, замовляє зброю держава. Ну, давайте я два слова про це скажу, може хтось комусь це і дійде. Бо от пафосно, як можна під час війни продавати зброю, ла-ла-ла. І все, сльози на очах, сумні пісні, як ми любимо. <clears throat> Замовляє держава. Вона, вона замовила, наприклад, виготовити, а замовляється приватне підприємство. У нас багато приватних компаній виробляє зброю. І от у держави в тому бюджеті, який в них є, в нас є, він може купити, ну, наприклад, я умовно, сто одиниць чогось, сто одиниць ну, безпілотників, ну, давайте, наприклад, не більше держава купити не може, бо нема бюджету на це. Так, це, це і допомога наших партнерів, і допомога там всього, і, і так далі, і так далі. Але от можна купити, ну, прописано, що от, ну, ілі гармат, ілі там чого завгодно. От цього по бюджету, це ж бюджет, це закон України, бюджет України. На армію виділяється стільки, та більше нема. Ну, давайте більше, тоді будемо без зарплат, без пенсії, без всього. Ну, це теж не вихід. Без, без е, лікарям не будемо. Ну, все, все перекроєно, так неможливо. Тобто є, є стільки-то грошей. На ці, з цих грошей, наприклад, на закупівлю, ну, наприклад, там, таких-то колес, скажімо так, там, для автівок, щоб не, не, не переходити. Ми можемо, е, можемо закупити за місяць, ну, там, сто, ну, наприклад. І сто закупляє, закупляє наша держава. А підприємство може виробляти двісті. В нього є такі потужності. За власний рахунок, для того, щоб продати. Каже, купляйте двісті. Вони кажуть, ми не можемо, у нас є тільки на сто. Це ж державні структури, це ж державні люди, держслужбовці.
Вони кажуть, а що робити? Ну давайте ми сто продамо, там стоїть черга, давайте продамо сто, там, наприклад, я не знаю, в якусь іншу країну. І отримаємо гроші, які ми не в кишеню собі положимо, а які ми, ми е, по-новому покращимо виробництво. Це ж офіційно, це ж не, не, не ми, ми офіційно, це, це гроші, вони підуть в нашу економіку, і ми краще, ми більше зробимо, якісно зробимо. Ми, ми ще будемо розширюватися. І начебто, ну це ж розумно. Ну держава не може купити більше, а підприємство може виробляти більше. Так дайте дозвіл продати це, і ці гроші прийдуть знову ж таки в нашу країну на виробництво, може, іншої якоїсь техніки, де комусь не вистачає. Але е, коли з'явилася інформація, ви знаєте, мені здається, що це не це е, спрацювало, чітко спрацювала російська е, ІПСО, і е, дуже багато вмикнулось корисних дурнів, які почали це підтримувати. Ми не продаємо зброю замість наших збройних сил. Просто держава не може більше купити, ніж в неї є грошей. А підприємства можуть виробляти більше. Так дайте можливість всім підприємствам залишки, які не, які не може купити держава, передати, е, продати в інші країни і отримати гроші, які ми знову пустимо на виробництво нашої ж зброї. Да хочете навіть, ви знаєте, що кажуть люди, які продають зброю? Кажуть, ну вони там мають отримати певний прибуток невеликий для того, щоб можна було зарплату, ну інше. Вони готові, говорять, давайте ми продамо, заберемо гроші, які ми витратили на виробництво, а все вище, скільки продасте, стільки продасте. Давайте передамо в державний бюджет, в казну, скажімо. Тобто нам, ми не собі хочемо заробити. Ми просто можемо виробляти тут, нам треба зарплату людям, ми збільшили виробництво, ми виробляємо більше зброї, нам треба собівартість, ну, ми ж не можемо в, в мінус працювати, тоді ми не зможемо через два-три місяці ми закроємо, нам там буде чим е, закупляти комплектуючі, чим сплачувати зароб... там, оренду, заробітну плату. От це все ми забираємо, всі, всі прибутки, не, ті, що не може купити держава, не вистачає грошей, всі прибутки з тих, що ми продаємо за кордоном, ми можемо продати державі. Офіційно, будь ласка, давайте пишемо такі угоди. Но вмикаються корисні дурні, як під час війни торгувати, набивати кишеню. Да ніхто нічого не набиває, не набиває. Ну пояснити, коли людина така, я сам открою, називається, це неможливо. Оці такі очі, отакі очі, як це, і все. І ти, ти, ти відчуваєш, що ти стоїш перед стіною, якою неможливо пробити.
Пане Олексію, я...
Ну то таке.
Ну, насправді вона потроху, потроху пробивається, ця стіна, я думаю.
Пробачте, пропустіть накипіло.
Дякую вам за розмову, за аналітику. Олексій Гетьман, майор запасу ен ге у і ветеран російсько-української війни, був моїм співрозмовником. Долучайтеся в коментарях під відео, тисніть вподобайку.